Я тепер знаю всі правила безпеки. Небезпечна бомба, міна. Сьогодні ми вивчали про міни, ми читали комікс. Я запам'ятав, що коли щось побачив таке інтересне, а ти не знаєш, що це таке, це не треба підбирати.
Мені сподобалось VR-очки, програму від ЮНІСЕФ про мінну безпеку. Там розповідали про знаки, які попереджають про небезпеку, показували різні види мін, як вони можуть бути приховані. Все легко, доступно, зрозуміло.
Я знаю, що сторонні вещи дуже опасні, і якщо ти їх побачиш, треба дзвонити в 101.